13 лютого Асоціація платників податків України зібрала у Житомирі представників бізнесу, органів місцевої влади, експертів, щоб обговорити нагальні питання оподаткування у сфері земельних відносин. Захід проходив у рамках реалізації меморандуму про співпрацю між асоціацією і Міністерством доходів і зборів.
Це публічна угода, яка задекларувала прагнення до ефективної співпраці для запобігання порушень податкового і митного законодавства, для створення сприятливих умов для розвитку підприємництва, ну і відповідно для підвищення податкової культури сплати податків.
До участі у семінарі запросили представників Державного земельного агентства і Державної реєстраційної служби України.
Крім того, ми ще й запросили сюди людей, які можуть розповісти про землекористування, не тільки про податки. Тобто тому він цей семінар трошки специфічний.
При складанні програми семінару були враховані питання, які найчастіше хвилюють підприємців і пов'язані з порядком сплати земельного податку або реєстрацією майнових прав.
На данное мероприятие попали по причине того, что мы являемся собственниками, вернее, арендаторами земли. В городе Житомире есть ряд вопросов, которые нам, скажем так, в процессе нашей операционной деятельности очень интересны и необходимы для решения наших, скажем так, производственных задач. Поэтому считаю, что всем будет полезно.
У семінарі взяли участь більше 100 підприємців трьох областей України – Житомирської, Вінницької та Рівненської.